Дорогі учасники, батьки та гості, сьогодні у нас не просто олімпіада, а справжня, унікальна історична подія для всіх нас. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб вперше в Україні встановити національний рекорд з читання.
Це не просто рекорд, це рекорд текстів з числовими перешкодами. І це не просто випробовування, а доказ того, що меж не існує, коли ти тренуєш свій мозок.
Швидке читання зі школою Smart Reader – це не просто навичка, це суперсила. Вона допомагає вам опрацьовувати більше інформації, розвивати концентрацію та мислення.
І сьогодні ви всі доведете, що володієте цією суперсилою. Ми пишаємося кожним із вас, адже саме ви творите майбутнє.
Ця олімпіада особлива. Вона стала можливою завдяки вашій наполегливості, вашій цікавості та вашому бажанню розвиватися.
Ви вже переможці, адже ви навчаєтесь бути розумнішими, швидшими, уважними.
А сьогодні ви ще й станете частиною великої історії, адже ми встановимо рекорд України.
Ми знаємо, що перед вами нелегке завдання – читати тексти з перешкодами – це виклик навіть для дорослих.
Але ми впевнені, що ви впораєтесь. Ви покажете всій Україні та всьому світу, що немає неможливого.
Кожен із вас сьогодні зробить щось особливе. Це не просто рекорд, це новий рівень ваших можливостей.
Пам'ятайте цей момент. Ви стаєте частиною історії школи швидкочитання Smart Reader та всієї України.
В майбутньому ви зможете сказати: "Я був там, я це зробив".
Ми дякуємо вам за вашу сміливість, вашу працю та вашу віру в себе.
Дякуємо, що ми разом з вами втілюємо в життя нашу місію – зробити читання щоденною звичкою сучасних дітей.